Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш.
Те, про що стільки говорили в українських соціальних мережах, таки сталося. дев'ятого серпня о п'ятнадцятій годині двадцять хвилин на військовому аеродромі у курортному селищі Новофедорівка, що поблизу міста Саки у Криму, пролунали вибухи на російській військовій авіабазі. Цей факт вже підтвердили у Московицькому міністерстві війни та нападу. За першою версією, яку розповсюдило московицьке агентство ТАСС, причиною цього стало порушення правил техніки безпеки. Однак очевидці говорять про щонайменше п'ятнадцять вибухів. Вочевидь, відбулась детонація. Вітаю, товариство! Мене звати Oleksandr Sirtsov і це мій канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне коротко і по суті. Ну а сьогодні основним є, вочевидь, вибухи на московицькій базі в окупованому місті Саки. Отож, розбираємо, що там знаходиться, що могло вибухнути і чи довгоочікуване звільнення Криму таки почалось. А ви не забувайте підтримувати мій канал Свіжої історії. Також варто підтримати благодійний фонд «Львівський лицар». Зараз вони збирають на біноклі для Збройних сил України, щоб наші офіцери краще бачили цілі у московицьких окопах.
Подобається, як горить Москва? Постав вподобайку цьому відео, залиш коментар, пошир це відео, підпишися на канал Свіжої історії та не забудь про донат та підтримку на Patreoni. Українці запалюють Москву та Кремль.
Спочатку московити говорили про п'ять поранених, яких довелося шпиталізувати, однак згодом з'яс... та одного вбитого. Однак згодом з'ясувалось, що четверо з них вже до кінця дня вони виписали з лікарні, оскільки поранення були неважкими. Так само розгубленим виглядав і гауляйтер півострова Сергій Аксьонов. Мовляв, треба почекати на офіційну інформацію, яку йому його московські господарі, вочевидь, не довіряють.
Нахожусь в поселке Новофедоровка на месте. Говорить сейчас о причинах, в данном случае произошедшего инцидента, рано, все выяснит там следственная комиссия. В данном случае в первую очередь приняты меры по выставлению периметра, оцеплению.
Офіційна інформація не забарилась, і вже того ж дня диктатор Росії Владимир Путін оголосив про надзвичайний стан на півострові. Версії того, що сталося, постійно мінялись, однак за попередніми даними пожежа почалась на складі боєприпасів.
та на злітній полосі. При цьому вибухи тривали більше години, що свідчить, вони відбувались там, де і повинні відбуватись. Також з Євпаторії було викликано велику кількість машин швидкої допомоги, а в самому селищі почалась паніка. Відпочивальники терміново покидали курортне селище. Більше того, звістка про вибухи миттю розлетілась по всьому курортному узбережжю, і вже за кілька годин на в'їзді на Кримський міст утворився чималий корок, який починався ще від міста Керч. Окупанти зрозуміли, що для них курортний сезон завершився достроково.
Перед Крымским мостом на выезд уже из Крыма скопилась огромная колоссальная пробка. Очень медленное движение. Стоим уже полчаса. Еще пока в Керчи даже еще к мосту близко не подъехали, а пробка уже стоит, все.
Для московитів все тільки починається, заявив радник президента України Михайло Подоляк у своєму твіттері. І справді, з початку війни такий масований обстріл окупованої території українського півострова стався вперше. Однак офіційно відповідальності за це Україна на себе не взяла. Зокрема, Міністерство оборони заявило лише про шкоду куріння у невстановлених місцях. Хоча в даному разі все ж варто говорити про користь куріння. Так само жодним словом про обстріл аеродрому у Саках не згадав у своєму вечірньому посланні народу і світу і Володимир Зеленський, хоча у переліку міст та, увага, сіл, які будуть звільнені, Володимир Зеленський вперше згадав досі нікому невідому Нову Федорівку. А також нагадав про майбутнє звільнення півострова.
Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням.
Натомість анонімне джерело американської газети The New York Times однозначно заявило, що за вибухами в Саках стоїть Україна. Окрім того, екс-радник міністра внутрішніх справ Андрусів натякнув, що в України вже з'явились ракети з дальністю двісті-триста кілометрів. Дещо таємницю вибухів на аеродромі у Саках привідкрив популярний військовий експерт Олег Жданов. Є два варіанти. Або це був протикорабельний комплекс «Гарпун», який, за деякими даними, може уражати цілі на відстані до двохсот вісімдесяти кілометрів. Відомо, що саме цією ракетою Було знищено російський корабель Василій Бех, який прямував до острова Зміїний. Також, за словами Олега Жданова, це міг бути тактичний ракетний комплекс «Атакмс», який, залежно від модифікації, може вражати цілі на відстані сто сорок — триста кілометрів. Якщо вірною є друга версія, то це дебют цієї зброї в російсько-українській війні. Аеродром у Саках, який також має другу офіційну назву навчальний полігон «Нитка», є такою ж болючою втратою для московитів, як і, як і затоплений е, корабель е, «Москва» е, та острів Зміїний, який вони окупували на початку війни. Справа у тому, що саме з, звідти стартували російські винищувачі та бомбардувальники, які бомбили південь України. А головне, знищено легенду про неприступність е, оборонних систем е, московитів на півострові для Збройних сил України. Сам аеродром має коротку двісті дев'яносто метрів, однак унікальну злітну смугу, яка скерована у бік моря. Він використовувався для навчання палубної авіації. Аеродром почали будувати у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він увійшов до складу Збройних сил України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за урядування незабутнього Павла Лазаренка, міністром оборони тоді був Олександр Кузьмук, було підписано угоди з московитами про спільне використання аеродрому. Московити почали там підготовку своїх військово-морських льотчиків. У дві тисячі восьмому році, після російської агресії у Грузії, ця співпраця була припинена. дві тисячі десятого року за урядування московита Миколи Азарова на аеродром повернулись російські літаки. А втім, у дві тисячі тринадцятому році московити знову відмовились від використання нитки для своїх потреб. Однак вже після окупації півострова вони туди таки повернулись. До речі, від Сак до Севастополя усього дев'яносто три кілометри. Відповідно, ймовірність ударів по ньому тільки зростає. Ну і на черзі Кримський міст. І якщо ви підтримуєте його знищення, підписуйтесь на мій канал. Також варто підтримати благодійний фонд <coughs> «Львівський лицар». Вони якраз збирають на кошти на армійські біноклі. Сподіваємось, з них буде видно і Севастополь, і Кримський міст.
Подобається, як горить Москва? Постав вподобайку цьому відео, залиш коментар, пошир це відео, підпишися на канал Свіжої історії та не забудь про донат та підтримку на Patreoni. Українці запалюють Москву та Кремль.